Ситуацію на Запоріжжі. До нашого ефіру доєднується Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, добрий ранок і слава Україні!
Доброго. Героям слава! Доброго ранку.
Але чи був цей ранок у вашому регіоні добрим і як минула ніч?
Ну, ніч у нас, як завжди, минула дуже гаряче. У нас ворог обстріляв сто одинадцять разів, в тому числі вчора з обіду почав гатити по нашим населеним пунктам, які знаходяться на лінії розмежування, такі як Гуляйполе, Оріхов, Залізничний, Єгорівка, з авіаційних керованих ракет. На сьогодні, на зараз точніше, у нас одна жіночка тільки була поранена п'ятдесят сьомого року народження. Так, все добре.
Руйнування будинків, об'єктів інфраструктурних, чи є такі? Як це впливає на життя людей?
Так, як Як завжди, ворог нас обстрілює і по цивільній інфраструктурі. Наприклад, вчора по Степногірську він вдарив з градами і потрапили всі гради, ці майже всі, до дитячого садочку. На щастя, там нікого не було, не було постраждалих. Так, будівлі руйнуються, але ті люди, які знаходяться вже близько до лінії розмежування, до бойових дій, вони як заздалегідь вже виїхали.
Наскільки я розумію, вони задіють саме в вашому регіоні, вони задіють авіацію. Чи це наземна теж артилерія працює?
Ну, зазвичай авіації, наприклад, вчора було обстріл в п'ять авіабомб на нас кинули, а зазвичай це артилерійські обстріли, це близько ста обстрілів на день, на добу.
В них є якась ціль? Чи, чи це проглядається ціль, чи це хаотичний вогонь, чи це такий вогонь, щоб саме паніку серед населення сіяти?
Здебільшого це хаотичний вогонь і дійсно паніка для населення. Ну, наприклад, Оріхів, він кожного дня потрапляє під такі обстріли, як і по центру, так і на лінії розмежування, так і трошки піддальше. Під, е, тому сказати, де цілі, неможливо, просто від слова зовсім.
Попередній масований удар із задіянням авіації по двадцяти населених пунктах був більш ніж добу тому. Чи вдалося вже вам ліквідувати якусь частину руйнувань? І головне, яка доля людей, що лишаються домівок?
Ну, перш за все, люди, які лишаються домівок, ми все ж таки пропонуємо не залишати, не залишатися в тих місцях, де вони зараз перебувають, а від'їжджати в більш безпечні як і райони міста Запоріжжя, так і в тому числі на територію України. Тобто робити так, щоб здоров'я і життя було убезпечене. А з приводу домівок, де можливо, там ми робимо консервації на місцях, а де неможливо, тобто якщо є руйнування після від лінії фронту, якщо ми в ближчий час трошки просунемось, то ми будемо вже і прибирати, і робити, і відновлювати.
Чи існує дефіцит будматеріалів? Можете про це сказати? Можливо, почує хтось з волонтерів або якісь компанії, допоможуть вам.
Ми кожного дня працюємо як із волонтерами, так і з компанією. У нас немає дефіциту будматеріалів. У нас є матеріальний резерв, який створений в області, так і безпосередньо в населених пунктах на лінії розмежування.
Запорізька атомна електростанція. Що відомо про стан працівників і тиск на них з боку окупантів, тому що раніше повідомлялося, що їх змушували брати російські паспорти, потім, що на них психологічно тиснули, навіть можна це назвати такими тортурами. Нині що відомо?
Ну, не тільки на робітників Запорізької станції, йде постійний тиск на всіх українців, які знаходяться на окупованій території, на отримання паспортів. А якщо говорити про Запорізьку станцію, вони і робили фейкові профсоюзи, і якісь там запропонували їм дотації, ну, різні-різні способи. Але найздебільш Запорізька атомна електростанція, вона зараз використовується як склад боєприпасів, як я називаю. Вони там зберігають техніку, проводять певні навчання. Тому розуміємо, бачимо, знаємо, що робиться, і просимо наших людей трошки почекати.
Це, про це говорив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі, коли повідомляв про військові підготування на ЗАЕС, які він помітив під час відвідування станції, але він, от він не поточнив, про що йшлося. Чи це щось інше?
Я думаю, що це він якраз і мав на увазі, хоча я з ним не говорив. Але ми знаємо і що до, коли був там безпосередньо Гроссі, що вони такі навчання проводили.
Це були навчання, коли він говорив, що дуже було гучно, і їм навіть довелося кілька разів спуститися в бомбосховище. Чи, чи це традиційні обстріли, які заважають роботі станції? Взагалі, як станція нині працює?
Станція працює, вона зараз ну, працює, її підтримують наше українське живлення. Вона не працює на вихід електроенергії, її тільки підтримують. А з приводу навчань, чи це були обстріли, я, вибачте, не можу коментувати.
Тимчасово окуповані території. Тиск окупантів на населення, про який ви вже сказали. А змушують вони евакуюватися людей? І якщо змушують, то куди спрямовують?
Була інформація з приводу того, що вони не змушують, а мають на евакуацію людей наміри, але з приводу тиску, да, вони тиск кожного дня, знову ж повторюю, це отримання паспортів. Паспортів різними способами. Хочеш отримати зарплатню, будь ласка, отримайте паспорт. Хочеш виїхати до іншого регіону, тобі необхідно змінити номер машини, а якщо б змінити номер машини, то треба теж необхідно змінити, отримати паспорт. Тому тиск кожного дня, українці, ми сильні, ми все витримуємо, будемо чекати деокупації.
Українська сторона здійснює евакуацію і взагалі таке можливо, росіяни випускають людей, якщо вони хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію?
На жаль, з нашого боку всі переходи вони закриті. Якщо говорити про евакуацію з окупованої території, то ми рекомендуємо робити або через, через треті країни. Це найбезпечніше і нормально буде.
Що вам відомо, давайте до добрих новин, що відомо про втрати росіян після вибуху у Мелітополі? Раніше мер Мелітополя повідомляв, що там зосереджені два великих угруповання російських військ. От наскільки дієві такі вибухи, аби життя жителів підконтрольної Україні прифронтової зони було більш-менш безпечне?
Ну, скажу так і прокоментую, що Збройні сили, вони все роблять для того, щоб момент деокупації настав якнаймога скоріше, це по-перше. По-друге, тим, хто там в Мелітополі знаходиться з Росії, ну, всіх на концерт до Кобзону. Це тільки так.
Але вони е, нарощують е, присутність особового складу?
Ну, здебільшого це вони роблять більше укріплення і також мінують наші території, українські землі.
Що вам відомо про моральний стан? Можливо, вам відомо про моральний стан в їхніх лавах?
Ну, здебільшого вони не розуміють, навіщо вони тут знаходяться, бо все, що можна вкрасти, вони вже вкрали. Як була інформація в Мелітополі, вони вже знімали кондиціонери і викрадали їх, як і унітази під Києвом, мабуть. Ну, а це все говорить і про їх моральний стан.
Чи існують проблеми в регіоні з продуктами, з медикаментами?
Наразі ні, нема ніяких проблем, у нас все є, все добре. Лікарні наші всі працюють, продукти тож в достатній мірі.
І наостанок, розмінування. Якими темпами відбувається і де вдається попри обстріли? Чи обстріли все ж таки дуже заважають?
Ну, за тридцятикілометровій зоні ми постійно це відпрацьовуємо. Вже розміновано більше, більше тисячі двохсот гектарів землі нашої, де і проводяться вже і посівні, другі посівні, і проводяться, і далі проводяться такі розмінування. Якщо є не в містах на лінії розмежування снаряди, які не розірвані, наші працівники Де Ес Ен Ес кожного дня працюють над цим питанням і їх забирають, і підривають.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час і в такий ранковий час до нас доєдналися. За ваші відповіді дякую. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую вам.